Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон, що заважає припинити обстріли міста, захистити місто від обстрілів і відігнати росіян, і взагалі знищити цих росіян, що обстрілюють місто Херсон. І ті, хто дають накази на обстріл, руйнування міста. Всі, хто вбивають херсонців. Ой, що заважає їх знищити? Вони <clears throat> дуже сильний наказ, отриманий дуже сильний наказ отут, щоб Херсон не оговтався, щоб постійно, постійно цей біль, жах. Угу. Погром розбитий. Хоча рашисти, в них бажання дуже сильне відійти. Їм дуже важко виконувати оцей наказ руйнувати місто. Вони є такі, що дезертують, тікають, тому що українці мають там перевагу, багато втрат у росіян. Оці росіяни, що вбивають херсонців, обстрілюють херсонців, вони як в пастці, в них оцей наказ стояти, руйнувати Херсон. От. А думки тільки одне, якби втікти, бо їм важко. Угу. Скільки вони працюють. Тут у місті знаходяться колаборанти, допомагають виконувати там якісь задачі. Так, настане тут сильний обстріл росіян, і в росіян немає чим захищатися. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи вдасться знищити повністю всіх росіян, що вбивають херсонців?
Так, вдасться. Повністю ляжуть всі оці росіяни, саме які вбивають херсонців, вони будуть вбиті, і також є такі, що будуть здаватися в полон. Ну, їх буде невелика кількість. От. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що нам треба, що не вистачає, що треба зробити, щоб припинилися обстріли міста Херсону, щоб знищити росіян? Бити, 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 гнати. Нам треба більше зброї, треба просто їх вбивати. Вони насправді готові кинути ці і зброю, і позиції, і тікати. Дуже бояться, отак би, отак, так. І все. Угу. Нам треба зброя, активні бої. Угу. До речі, вийшла дуже добра карта. Шлях відкриється. Така змога, щоб як ну, віддячити росіянам по повній за вбитих людей у Херсоні. Тут відкриється дорога, все вже готово для цього. Я хочу почистити, забрати повністю, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Накивати, заперечую. Весь негатив забираю, відкриваю всі шляхи для перемоги військових України. Заперечую. Більше не можуть росіяни обстрілювати місто Херсон. Відвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію, вибухову хвилю, уламки одвожу від жителів Херсону і військових України. Одвертаю, повертаю ворогові. Це він вмирає, це він страждає, лякається, тікає, більше не може, немає змоги здійснювати накази, обстрілювати місто Херсон. Звідки вилітає, туди хай впаде, все буде так. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили закрити небо, відвернути всі бомби, ракети, снаряди від жителів міста Херсон, повернути росіянам на голови. Більше нема жодної перешкоди.
Перекриваю, що заважає військовим України повбивати усіх, хто обстрілює і вбиває людей у Херсоні. Буде так. Повертаю все зло назад росіянам. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу захистити місто Херсон від росіян, від їхньої агресії, повернути їм назад всі їхні бомби, ракети, снаряди і дрони, взагалі все, що було випущено по місту Херсону, їм на голови хай впаде і вибухне. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили закрити всі шляхи, дороги, всю логістику порушити і зруйнувати всі плани агресивні. Більше не можуть росіяни обстрілювати і агресивно діяти. Складають зброю, кидають зброю, тікають, не виконують накази. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю припинено обстріли міста Херсон. Відвертаю ворога на віки вічні. Буде так. Та буде все сказане здійснене. Прошу викрити всіх колаборантів у місті Херсоні, що допомагають ворогу вбивати людей, що працюють на рашистів. Будуть викриті і засуджені всі, хто працює на росіян. Дякую за увагу.